Як кажуть, зворотній зв'язок. Як ви себе почуваєте і що з вами відбувалося? Хто може озвучити? Як вам практики?
Можна я?
Так, сонечко.
Сижу довольна, е, і лице розтягнуте в такі е, посмішки. Дуже цікаво було. Я, мені дуже подобається Сен-Жермен, мені дуже подобається енергія фіолетового полум'я. Я отримала такий кайф там в храмі, просто неймовірне задоволення, коли ми були там. І коли ми спускалися, от зараз ця баришня, з якою ми спілкувалися, ця княгиня, вона настільки цікава, вона от прям стоїть у мене до сих пор перед очима.
Угу.
Я не знаю, чому вона мене так зачепила, но от я її до сих пор бачу.
Угу.
Дуже цікава вона.
Я думаю, що вона багато кому буде перед очима стоять, бо в мене також <laughs> відчуття, що вона ніколи не...
Правда? Відчуття, що вона присутня тут з нами.
Вона ніби з нами пішла.
Да, вона з нами пішла. І у мене таке відчуття, що вона пішла з нами. І я розумію, що вона е, спустилась. Ну, можливо, вона і спустилася і спостерігає, що ми тут робимо, як ми будемо далі е, працювати. Ну, вона дійсно дуже-дуже цікава постать. Дуже потужно, гарно, е, приємно сьогодні було і е, комфортно.
Мгм.
Дякую велике е, за таку роботу і працю.
Навзаєм.
Дякую.
Навзаєм, сонечко, благодарую теж.
Благодарю.
Во благо і благодарую. Хто ще хоче озвучити щось? Як процеси? Чітко. Ви там всі живі, здорові? Повернулись чи хтось загубився десь там наверху?
Ну, привіт, Агнеєчка, привіт усім. В мене состояние, знаєш, таке не розплескать. Так добре, знаєш, аж мовчати хочеться. Так добре-добре. Хоча поділитись є чим, було цікаво, Сен-Жермен, який каже, зжурив мене там, каже, ну, ну що ж ти так? Я говорю, ну, ну давай по-другому. І стільки сили влили, стільки всього надавали, думаю, о, як замечательно. Попросилась остатись в одинадцятому, вони сказали, хорошо. І поки ти говорила, в мене, в мене йшов звук багатовимірний, наче такий тонкий звучання. І я розуміла, що от, а, я в постаті оцеї золотої діви, не знаю, як її там, і я просто чую, що, ну, я Я гудю, да, я, я, я витягую ноту, а ти в це время віщаєш. І це так, так, так цікаво, да, так цікаво, як і відчуття, як будто моїми руками хтось заволодів, і хтось кого, і вона цілує а, в лоба, в носик. От відчуття таке, що збереш, так як дитинку кожного береш і вицьомуєш. Я думаю, так цікаво, мені так хорошо, ви всі заземляєтесь, ну я, я це все далі проходжу, але частина мене залишається там.
Мгм.
Думаю, значить, ну мені так комфортно, хай там буде.
Так. Мгм. Так, кожен проходить свій процес.
Один. Дякую.
Добре, сонечко. Так, кожен проходить свій процес, і я ж кажу, абсолютно всіх продивитись важко, але деякі сценарії показувалися, кому що там було. Цікаво є.
Агнеюшка, можна? Дякую Всесвіт, дякую Агнеюшка, дякую всім. Е, Я була вкрай здивована, <laughs> коли до мене звернулися, тому що якраз е, хвилиною назад е, перед цим я е, спеціально приїхала до мами, щоб пройти трансформацію в неї, в мене з нею е, не складалися відносини. Я сьогодні спеціально випросилася, приїхала до мами, щоб налагодити контакт. І в цей час я згадала, що як я про маму погано думала, говорила і почала ніби плакати, і оцей голос, і я попросила дати любові, і тоді почала йти любов. Боже, я така щаслива, я, так, я така вдячна. І ще питання в мене. Е, Мені отак е, показалося, що ніби Сен-Жермен дав мені меча, щоб я зло знищувала. Це може таке бути, що меч, так?
Звичайно, звичайно. Ми воїни світла, кожен на своєму рівні проявляє те, що потрібно, і деякі з нас повинні проявити, адже ми для цього родились, кожного у нас своя задача.
Угу.
У тебе, мабуть, задача, як у Архангела Михаїла, також, він також з мечом, добро з мечом і з любов'ю також очищають світ проявлений. Тобто для цього воплотилися, так як ми кажемо, Зе Ес У, от воїни світла, дійсно, козаки-характерники для цього воплощалися, тому так і є.
Угу.
Це твоя сила, це твоя сила.
Благодарю.
Во благо.
Благодарю.
Дуже добре, що все вчасно відбувається. Дуже рада, що такі процеси. Зцілювати обов'язково потрібно і себе, і рідних, а там уже як, як вони це проявлять, далі буде видно, кожен своє щось обирає. Це дуже цінно бути тут на землі тепер. Кожен з нас цінний, тому важливо проявлятися. Час прийшов і, як нам сказали, нова хвиля змін буде, тому потрібно бути готовим до всього, когось відпустити, когось прийняти, щось змінити. Кожного буде своє щось проявлятися обов'язково в житті. Але пам'ятайте, хто ми є. Багатовимірні створіння світла, які мають дуже багато насправді сили і багато задач.
кожного дня. Кожен день це як ціле, ціле життя коротеньке, такі фрагменти, кожен день як фрагмент життя. Можливо, ще є хто хоче поділитися чим, питання теж, може, якісь є. То озвучуйте, якщо хоча б. Я так розумію, всі остальні в благості, в гармонії вже <laughs> готові відпочивати. Ну, якщо все на поки що з питань нема, то тоді проявляйте це у вісні і в житті. Нехай прийде те, що вам необхідно сьогодні і взагалі кожного дня. Загадайте якийсь віщий сон або відповідь на ваше особисте якесь питання, нехай во сні покажуть. Звертайтесь частіше до владики Сен-Жермена, до хранителів, до жреців, які являються нашим, як ми вияснили, також аспектами вищими, і те, хто вам резонує кожного дня. Є на це благословення, адже ви не просто тут, і я, ми всі разом створюємо цей простір і допомагаємо землі і всім людям, проявляємо любов так, таким чином. Добре тоді, як нема питань, тоді зустрінемося ще.
А, Агнеюшка, таке питання, а що робити з камінцями?
Так, так. Камінчики ви можете використовувати будь-де, будь-коли, можете з собою десь брати, якщо вони не дуже, ну, скажімо так, поміщаються, да, якщо не дуже великі. Я взагалі до будь-яких практик стараюсь, в мене завжди камінці. Я відчуваю, який камінь куди більше підходить, в яку практику. Можу в ручки брати, можу налаштовуватися. Його навіть можна згадувати, якщо я нема з собою, але він є вдома. Да? Можна згадувати, ніби він є у вас в руках там, чи в, не знаю, в кишені. Коли ви навіть йдете по вулиці, згадуйте про них, і ви поєднуєтесь з цією енергією, згадуєте і проговорюєте про себе, що ви поєднуєтесь з енергією фіолетового полум'я. І просите там очистити простір, захистити вас, чи там ваших близьких. Тобто ви можете давати задачі цій енергії, те, що вам потрібно проявити, посилити ваш потік, посилити вашу любов, ваш захист, тобто те, що вам резонує. Вони як живі такі провідники, які будуть допомагати вам ще більше бути в потоці, в любові, в захисті, у вашій силі. І оця активація, вони, ну от, якщо ви будете згадувати ще про це щодня, то це ще буде більше посилювати їх з цього дня. Тобто вони, як можна сказати, як частина свідомості тієї істоти Омрітас, що на тій планеті як основна, да, душа, скажімо, планети жива, е, високовібраційна. Тобто вона наділила цей камінь цією силою. Тому вони розумні, ці камні тепер, щоб ви розуміли. Вони і так були розумні, та ще розумніші стали. <laughs> Тепер дуже розумні і сильні. Тож я взагалі раніше ще знала, що можна різне таке робити, але до такої якби сили, ну, не думала, що так воно прийде, цікаво. А, наприклад, в мене камінь, який я ношу, да, я просто призивала божественний вогонь, просила влитися у цей камінь для очищення, для захисту, ну, тобто те, що мені необхідно. Тобто я так робила просто своїми словами. А тут прийшло, що ще можна окремо, там по спектрам камінці, а, скажімо так.
Щиро, щиро дякую. Тобто вони працюють самі, і, і якщо ми просимо, то це ще посилює.
Так, так, дуже розумно. Так, посилює і дає їм задачі, що ще нам потрібно проявити. Вони розумні, вони, то всі енергії взагалі розумні у всесвіті, але чим більше ми з ними взаємодіємо, проявляємо, тим сильніше вони нам віддають цю свою енергію, бачать, що ми використовуємо, ми посилаємо вдячність і любов, тому що у кожної енергії є якби якась жива проявлена істота, душа так само там десь в космосі, да, і паралельно та енергія тут жива. Тобто це як проявлене тіло, це енергетичне тіло тих істот, ці всі енергії, вони ж безкінечні, дуже високовібраційні. Тому так.
Щиро дякую. Було дуже потужно, е, проблематично вернутися в тіло. <laughs> Тому
Розумію.
дихати тяжко і як какую-то коробочку <laughs> засовуєш себе назад, тож говорити теж важко. <laughs> Тож щиро дякую за все і всім учасницям, і вам щиро-щиро дякую.
Так. Во благо, сонечко. Скажу так, якщо ви знаходились в просторі в, ком... в кімнаті сама, то ви дійсно більше могли розчинитись у всьому цьому, а якщо ви десь знаходилися не вдома, в новому просторі, десь чужих людей, чи в іншому місці, то трошечки буває важче, тому що ви цей простір ще не, не налаштували на себе, не, не очистили, ну якби максимально, да? Тобто трошки є якісь, спрацьовують механізми внутрішні, психологічні, що до кінця важко розслабитись, щось відчути, побачити, трошечки тоді важче стає. Але нічого, я зроблю, зробила запис, тільки опрацюю його, бо пам'яті <laughs> в телефоні іноді не вистачає це зробити вчасно. Приходиться знайти час видалити, загрузити, ну такі речі опрацювати, щоб менше місця займало. Тому я зроблю запис і повторно, будь ласка, хто не вдома був, хто, кому важко, то повторіть. Тому що це дуже важливо для всіх нас і для вас. Хай все буде добре.
Ну, все тоді, якщо все, питань немає, то відпочиваємо. Загадуйте собі сни, працюйте з енергією, хай все буде во благо. Запис, як зроблю, пришлю всім вам. Якщо когось забуду, будь ласка, нагадайте. Бо, на жаль, з пам'яттю <laughs> у тих, хто працює з енергією, ми знаємо. Тут залетіло, там вилетіло. Бажаю вам відпочити гарно, набрати сили ще більше, проявлятися, радості, щастя, любові і солодких снів. Дякую всім вам за участь.
Дякую велике, доброї ночі.
Доброї ночі, сонечко. Дякую всім вам.
Дякую, добраніч.
Дякую.
До побачення.
Добраніч.
Доброї ночі.
Дякую. Дуже було добренько.
Добраніч, дякую.
До побачення.
До побачення, сонечко.
Дякую. Доброї ночі.
Доброї ночі.